Тепер йому 8, і в нього вже вдруге рак. Страшний діагноз йому вперше визначили 4 роки тому. Після довгого виснажливого курсу лікування він переміг хворобу, та нині вона повернулася знову. Попереду вирішальна битва. Хлопчикові терміново потрібно пересадити кістковий мозок. Про велику боротьбу за життя маленького Жені Ірина Драбок.
Він мріє бути лікарем і рятувати хворих на рак. У восьмирічного Жені гострий лімфобластний лейкоз. На цих фото він з довгими віями та волоссям грається в лікаря. Тоді, після 2 років боротьби, він подолав недугу. Та нині вона повернулася вдруге.
Перший раз ми дізналися 4 липня 2012 року. Ми лікувалися, проходили хіміотерапію, лучову терапію. Вдруге ми дізналися 18 квітня цього року. І нам сказали страшне, що в нас рецидив. Женя, що ти не хочеш розказувати? Не кричи, ну Женя, Женя.
Він затуляє вушка подушкою, щоб не чути про повернення хвороби, і гірко плаче, бо й досі не може повірити, що знову змушений боротися за життя.
Дуже тяжко вдруге. Ніхто, навіть я не можу передати, яка це біль знати про друге, що твоя дитина захворіла. Дуже тяжко морально мені в останні дні. Тим паче вже час такий, ті 2 роки ми пролежали. Тут уже ми лежимо з квітня місяця, вже 5 місяців. Дуже тяжко морально. Нам потрібна пересадка кісткового мозку. Братик у нас старший є братик, він не підійшов. І, звичайно, батьки також не підходять.
Ми, як ви кажете, були впевнені, що цей кошмар вже закінчився. Ну, але це не так. Зараз дивимося на ці фотографії, звісно.
Батько Жені показує минулорічне фото з 1 вересня. Каже, після одужання сина родина повернулася до звичного життя. Тоді рак здавався страшним сном, від якого вони нарешті прокинулися.
Пішли в перший клас, ніяких не було признаків, він був майже, як абсолютно здорова дитина. Як на мій погляд, то успішно він навчався, навчився рахувати, читати. Ну і познайомився з багатьма дітьми.
Та першого класу Женя так і не закінчив. Хвороба повернулася. Хлопчикові терміново потрібна пересадка кісткового мозку. Допомогти Жені зголосилися в італійській клініці в Турині.
Согласно программе терапии, то идеальный срок выполнения трансплантации – это после седьмого блока химиотерапии.
Нині Женя вже пройшов шостий блок хімії. Щоразу з острахом він дивиться на градусник. Майже увесь час хлопчик лежав під крапельницю з високою температурою. Та цього разу з полегшенням зітхає. 36. Веде маму грати у футбол, щоправда, настільний.
Куди попала?
Батьки Жені вірять, їхній хлопчик знову ганятиме м'яча і піде до школи. Та без допомоги небайдужих родина не впорається. Клініка у Турині виставила рахунок на пошук донора 30 тисяч євро і ще 110 тисяч євро на саму операцію.
От це ми, ну,
До порятунку Жені долучилася Українська біржа благодійності, яка збирає 450 тисяч гривень. Назва проекту «Перемогти злого чаклуна». Ірина Трабок, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.